Алло, добрий день. Я з компанії. Знайома ситуація. Ми в robota.ua постійно досліджуємо, як змінюються патерни спілкування різних поколінь. За даними Messenti Communications, 75% міленіалів надають перевагу текстовим повідомленням. Покоління Z взагалі сприймає дзвінки як щось архаїчне. При цьому покоління X та, наприклад, сині комірці все ще надають перевагу телефонним розмовам. Ми першими на ринку створили рішення, яке враховує всі ці зміни, не замінюючи звичні канали комунікації, а доповнюючи їх. Це більше, ніж просто чат. Це новий формат відгуку, де роботодавець одразу бачить ключову інформацію про кандидата: його резюме, досвід, посаду, яку він шукає. А кандидат, в свою чергу, може першим почати діалог з компанією у зручний для нього спосіб. Пам'ятаєте головні виклики ринку праці? В умовах, коли кожен кандидат на вагу золота, ми не можемо дозволити собі втрачати контакт тільки тому, що обрали неправильний канал спілкування. Тому ми вирішили розвивати наш внутрішній чат для роботодавців та пошукачів. І ринок підтвердив, що ми на правильному шляху. Лише подивіться на цю динаміку. Червень 2024 року. Ще старі чати, 11 тисяч діалогів на тиждень. Липень. Ми випустили оновлені чати, новий код, оновлений інтерфейс, нові можливості. І подивіться на цю реакцію ринку. Стрімкий приріст до 59 тисяч діалогів щотижня. Серпень. Зростання продовжується, вже 76 тисяч діалогів. Бачимо, що роботодавці та кандидати активно використовують новий формат спілкування. А 22 серпня сталося дещо особливе. Ми запустили розділ «Зацікавлені кандидати». Сергій розповідав про це у попередньому блоці. Два важливих інструменти об'єдналися. Отже, вересень – стрибок до 87 тисяч діалогів. Жовтень – стабільні 80 тисяч. Листопад – майже 100 тисяч діалогів щотижня. Це не просто цифри, це реальні розмови, які раніше могли б не відбутися. Це перші контакти, які переростають у співбесіди. Це нові можливості і для тих, хто звик до дзвінків, і для тих, хто надає перевагу текстовим повідомленням. А зараз я хочу показати вам, як це працює на практиці. Давайте спершу подивимось на чат зі сторони роботодавця. Ось ваша вакансія. Ви можете налаштувати, як кандидати будуть з вами спілкуватися, тільки з резюме або без резюме, залишивши просто контакти.
Давайте подивимось, як це працює в реальному часі. Розділ «Зацікавлені». Хто тут у нас? Дивимось, додали в обране. Перший у списку Михайло Чудовий. Ось бачите, ми зовсім не жартуємо, коли говоримо, що кандидати на robota.ua просто чудові. Цікавий досвід. Керівник магазину понад 4 роки. До цього успішний досвід в рітейлі преміум класу. Дуже сильний бекграунд для нашої позиції. Маємо три опції: написати в чат, відкрити контакти або запропонувати вакансію. Давайте спробуємо чат, бо навіть не витрачаємо ліміт контактів. Зараз йому напишемо. Швидка відповідь: він онлайн. Бачите, з невидимого перегляду до активного діалогу за лічені хвилини. І так працює не тільки для цієї вакансії. Звісно, ви можете сказати: чати – це добре, але в мене немає часу придумувати, що писати, мені просто швидко закрити вакансію. Ми добре розуміємо це відчуття. Тому, вивчаючи поведінку кандидатів, помітили цікаву закономірність. Кожна дія кандидата – це певний сигнал, який ми можемо перетворити на персоналізований діалог. Щоб зробити спілкування простішим, ми підготували довідник з готовими текстами для кожної ситуації. Вони допоможуть почати розмову природньо і професійно. Розглянемо кілька реальних прикладів. Кандидат переглядає сторінку знову і знову. Можливо, вивчає вашу вакансію. Відкрив контакти, вже майже готовий до діалогу і хотів би зателефонувати сам. Додав в обране, серйозно розглядає, але ще вагається. Імовірно, порівнює вашу пропозицію з іншими вакансіями на ринку. До речі, ці підказки універсальні. Ви можете використовувати їх не тільки в чатах, а й телефонуючи зацікавленому кандидату. Ви можете знайти їх в інтерфейсі кабінету роботодавця в розділі «Зацікавлені кандидати». Тож можемо упевнено сказати, що оновлені чати на robota.ua – інструмент, що без перебільшення може змінити правила гри на ринку праці України. 100 тисяч діалогів щотижня – це масштаб змін. Кандидат тепер може писати першим та ініціювати чат з роботодавцем. Вже 15% пошукачів першими починають діалог. 4% всіх відгуків на нашій платформі народжуються саме в чатах. А ви маєте можливість охоплювати навіть пасивних кандидатів. І це лише початок. Чати, розширена воронка рекрутингу, швидкі відгуки в один клік – це все частини одного великого пазлу, завдяки якому ваш бізнес знаходить потрібних людей. То що, готові до майбутнього рекрутингу? Воно вже тут, на robota.ua. А я дякую за увагу та передаю слово своєму колезі, який прямо зараз покаже вам, як штучний інтелект robota.ua робить рекрутинг ще розумнішим.